Доброго ранку!
Добрий ранок.
Ми вже прокинулися.
Видишь, яка у мене сукня.
Дивіться, яка в неї сукня. Угу. Погода в нас сьогодні чудова.
І, і колготки, дивіться.
Ой, і колготки, і все. Ну, в общем, показує себе. Ой, Вікуся. Будемо сьогодні продовжувати. <laughs> Хоча встала, знаєте, руки болять, ну, але буду продовжувати працювати, тому що треба обрізати дерева, обпилювати. Але і на кухні теж будемо. Зараз в першу чергу підемо з вами сало ще зробимо, ем, натрем його. В общем, я зараз все покажу. А вже завтра приготуємо. Я сподіваюся, що цей рецепт вам дуже сподобається, бо нам він подобається дуже. Так, а так все. Нічого в нас нового немає. Правда, вчора Настунька вечором відпрацювала, захворіла, хвилююся, хоч би все було добре. Зараз такі ці хвороби. Знаєте, як коли дітки біля батьків, то воно якось спокійніше, а коли вони не біля нас, переживаєш, що та як. Ліки в неї є, вона лікується, так що, дасть Бог, буде все добре. Вікуся займається, малює, зараз, правда, грається, але пізніше будемо знову і рикать, і сикать, і все, що <laughs> треба. Тому що е, воно дає вона завдання, логопед, і ми ж не будемо цілий день з нею одним і тим самим займатися. Трішки позаймалися, два рази в день займаємося. Ну, ви знаєте, не могла казати си, <laughs> зараз вже каже. Так що прогрес є. Так, ну і обов'язково щось, крім того, що сало зробимо, ще для вас приготуємо смачненьке. А зараз пішли на кухню продовжувати маринувати наше сальце. Так, беремо наше сальце, дівчата і хлопці, так, розмотуємо його. Бачите, трішки воно так пустило сік. Думаю, вам видно, що на плексі видно, ну на тому. Отак ми. Я цей плекс викидатиму, не будемо ми його. Так, і інший шматочок. У мисочку тепер беремо хмелі-сунелі.
Уже завтра будемо з вами його доготуємо. Завтра покажу, який в ньому так, коріандр, який в нього буде вид, що він там буде, побачите. Так, цукор обов'язково. Угу. Так, і чорний перець. Я кидаю трішечки менше, вам то напишу пропорцію, скільки я те, ну, отак, хватить. Тепер, дівчата, беремо і хлопці чавимо сюди часничок. Тут теж на любителя, ну, не менше десять-п'ятнадцять штучок. Ну, це десь, напевно, такі не дуже великі дві головки часнику. Ну, а якщо дуже не любите часник, то можете цей. Але, ви знаєте, воно, коли побільше часничка, тим буде смачніше наше сальце. Так, і так додавимо зараз до кінця, потім покажу, що будемо робити. Так, тепер беремо цю всю суміш, так перемішуємо, щоб усе було одинаково. Ну, так, вроді все обкаталося. Так, тепер натираємо наш, наше сало цим всім. Так, добряче натираємо. Що ми цю поки суміш цю всю не, не втрете, сало нікуди не відпускати. <laughs> Так. І інший шматочок. Так же само. Тепер знову беремо наш плекс, знову закручуємо це наше сальце, кожен шматочок окремо, і відправляємо в холодильничок. І хай воно стоїть у нас до завтра, а завтра ми з вами його приготуємо. Це буде дуже смачно, я вам <laughs> обіцяю. Хто приготує по цьому рецепту, щоб обов'язково написали коментарі. Так, так, сюди. І зараз ще другий. Да, е, з ним довго возиться, що, ну як, що воно не зразу. Але е, повірте, як от е, зразу зробиш, Ми колись, нам ну, не було так довго часу, не пам'ятаю, чи якесь свято було, чи що, і ми трохи забули, і потім зробили, то, ви знаєте, коли воно постоє менше, воно смачне все, але не так. Як довше постоє, у ньому тоді зовсім інший смак. Так що, о, все, дивіться, знову, ой, це прибрати. Знову відношу в холодильничок. Все, все готово. Так, дівчата і хлопці, так як ми обіцяли, коли приїде Вікуська, хоча, ви знаєте, коли Вікуська приїхала, ми вже її робили, ці галушки. Е, як ми їх варимо? Зараз я вам все розкажу. Беремо яйце, додаємо сюди сіль. Е, дівчата і хлопці, я додаю пів чайної ложки солі. Е, ви дивіться, яка у вас сіль, може трішечки менше, якщо така, як ото кам'яна, така, зараз така крупна є сіль. Але вона, ну, так, по крайній мірі, у нас продається, вона така сольона, її може й трошечки менше. Так, взяли, сколотили. Тепер сюди, тут у мене в баночці сметана і кефір додали ми сюди. Так, тепер сюди виливаємо. Тепер будемо додавати сюди наше борошно. Борошно додаємо так, щоб у вас виходила така м- густота, така як на густі блини, млинці отакі, знаєте, на оладки. Зараз я вам покажу, яка консистенція тіста повинна бути у вас. Так, коли ви сюди отак от замішали, ось дивіться, яке воно в нас виходить. Бачите, така густота така. Я вам усе пропорцію напишу, то ви все побачите і, ну, зробите. Так, тепер беремо, коли ви отак замішали, аж тоді додаєте розпушувач. Не бійтеся, тут якраз в мене чайна ложечка вийшла. Все буде дуже смачно. Ми завжди так робимо. Хоча по-правильному треба в борошно додавати розпушувач, але ми завжди так робимо. Я того вам так і показую. Так, замісили. І хай поки ви будете робити засмажку, а засмажку ми робимо таку е, олійку із цибулькою, ви можете з шкварками, це по вашому бажанню. Ми ці галушки, хай вони трішечки у вас постоять і будемо ложечкою їх формувати. Кажу, ми завжди варимо галушки без всяких, без картоплі, без... Можете, якщо вам хочеться, можете кинути картопельку і е, Буде з картоплею у вас. Ми завжди так. Наливаємо водички в каструльку, вода закипіла, засмажку зробили, кидаємо наші галушки, просто тоді додаємо за смаком ще сіль і зелень. Зараз все буду показувати, що будемо робити далі. Так, водичка наша закипіла, беремо ложечку, змочуємо у водичці так раз і кидаємо наші галушечки. Варяться дуже швидко. Вони, ну, звичайно, якщо ви візьмете більшу ложечку, то буде більші вони. Вони в нас дуже м'якенькі. Там дівчата писали, що скільки не робили, завжди дуже тугі або тверді. Ні, у нас хороші. Нас дуже любить оце Вікуся, мама. Я, ні, ну я теж їм, але я не дуже їх, якщо так от чесно. А дівчата мої дуже люблять. Ось такі дівчатка, вони мають вигляд. Я і хлопці. Я сюди вже додала засмажечку. Кидаємо нашу зелень. Хочете, можете кидати лавровий лист, перчик. Це за вашим бажанням. Ми не кидаємо. От, гляньте, вони такі пухкі. Вони, ну, хоч і маленьку ложечку чайну я ложила, але вони, бачите, які гарні. Зараз вони зовсім, ну, я не знаю, там хвилини три-чотири і вже вони готові. Будете в залежності, які ви робите величини. Якщо робите більші, положили в мисочку, подивилися, не сире, все, вони вже готові. Зараз приготую, покажу. Ось такі дівчата і хлопці, вони в нас вийшли, галушки. Дивіться, вони дуже смачні, дуже м'якенькі. Я зараз вам ось покажу, у блюдечко візьму просто отак, щоб ви не думали, що ми щось там вам кажемо неправду, щоб дівчатка і хлопці всі побачили. Гляньте. Так раз, гляньте, яке воно пухке. Гляньте. Смакота. Так що готуйте за нашим рецептом і смакуйте. Сьогодні тут обрізала трішечки цю вишню, трішки опиляла е, горіх. Ось шовковицю цю, тому що воно тут біля кирпичів, та бачите, тепер хоч, а то й на забор лягало і все. Так я підпиляла. Ще кучки ось не повиносила, ну все завтра доробимо. Ось ще мені е, те. Ось, бачите, тут теж куча лежить із цього. В общем, займаюся. А це ще в мене ця яблуня, ще мені її треба обрізати. Як ліс, як ліс. Ну і тут все. Працюємо. Бур'яни покосили. В общем, траву, вірніє. А це таке. Це така в нас робота. То ви знаєте, дуже <laughs> сьогодні заморилася.
Ну, дуже довольна, що багато чого попиляла. Все, завтра цю деревинку і будемо починати прибирати там. Складемо, палить ми не будемо, просто складемо, тому що дуже сухо, дуже, ну, дуже і страшно зараз палити, тому будемо складати, а потім це головне, щоб прибрати, щоб було чистенько. Вікуся вечеряє, в неї сьогодні вечеря галушки. Вона це як галушки, оце ми зваримо, вона їх їсть е, утром, <laughs> обід і вечором. Ну, там ще щось може під'їдати, там цей, але е, основне буде їсти безкінечно ці галушки. Це в нас така Вікуська так любить. Лайма вже проситься он гуляти, але я тільки прийшла, дівчата теж біля мене там були, то ми її не відпускали. А зараз будемо давати кашу, та й буде вона вже гуляти. Дзвонила донька, слава Богу, їй краще. Вже сьогодні ну, ліки п'є, так що все добре. Хай швидше вже виздоравлює. Ну, зараз Вікуська прийде, будемо ми вже відпочивати йти, тому що сьогодні дуже вже заморилися. О, Вікуся вже воно рижика.
Дивіться, який котик.
Ага, рижика наша. Ой, з рижиком вона більше дружить. Вона і з Лаймою <laughs> дружить, але за те, що Лайма її доганяє, то в них так, дружба туди-сюди. То дружу, то не <laughs> дружу, да, Вікуся?
Дивіться, яка у мене сукня.
М-м, та ти ж зранку показувалася.
А ну я хочу еще.
А, вона ще хоче показати. Так що сьогодні ми напрацювалися, <laughs> будемо йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишуть коментарі. Пиши.
Добраніч!
До бані. До бані.